Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – екскурсія «Природа навесні». Отже, ми з вами вирушаємо у віртуальну подорож у природу. І починаємо ми наш урок із загадок. Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна. Відгадали? Я весна, правильно. Продовжуємо. Три брати йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти? Що ж то за три брати, які йдуть від зими назустріч літу? Перший пройде, тане лід, це березень. Другий пройде, всюди квіт, квітень. Третій пройде, укрива землю шовкова трава, травень. Три весняних місяці. А зараз поговоримо ми про те, яким було вранці небо, дітки. Ясно, хмарно чи похмуро? Чи спостерігали сьогодні опади? А яка зараз температура повітря? Подивіться на гілочки дерев, чи є вітер? Отже, це було спостереження за погодою. Ну і перш ніж нам вирушити у подорож, треба повторити правила поведінки у природі. Давайте розглянемо, що ж тут на малюночках закреслено, чого не можна робити. Подивіться на першому малюночку. Сказано про те, що не можна рушити мурашники. Другий малюночок. Не треба збивати чи зривати навіть неїстівні гриби.
Далі не можна рушити павутиння. Останнє у цьому ряду. Не можна смітити в лісі чи в гаю, чи в парку, будь-де на природі. На цей дивимось малюночок. Не можна ловити метеликів. Звісно, всі зрозуміли про те, що не можна чіпати пташині гнізда, не можна чіпати яєчка, що лежать у гнізді. Не можна розводити багаття, особливо близько до дерев. Не треба ламати гілочки та зривати першоцвіти. Ну і ще діє правило: у лісі, у парку, будь-де у природі навесні, особливо в лісі. Не можна голосно розмовляти, не можна кричати, не можна голосно вмикати музику. Чому так? Тому що ми можемо гучними звуками злякати пташок, які висиджують яєчка. Ми можемо злякати мам звірів, які годують своїх малят. Які ж зміни відбуваються в неживій природі з приходом весни? Розгляньте, будь ласка, малюнок та спробуйте назвати. Що відбувається із сонцем, із небом, із снігом, з водою, з кригою? Наступні малюночки. Розгляньте їх та назвіть, які зміни відбуваються у неживій природі з приходом весни. Отже, сонце піднімається все вище, світить яскравіше, гріє сильніше. Дні стають довшими, ночі коротшими. Підвищується температура повітря. Воно стає теплим і свіжим. Тануть сніг і лід.
На водоймах льодохід, можлива повінь. Небо ж навесні блакитне, чисте, високе. Хмарки пливуть білі, легенькі. Ґрунт відтає. Наприкінці весни гримить перша гроза. Ось ми й назвали з вами зміни, що відбуваються у неживій природі з приходом весни. А зараз іще загадка. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі шпаком. Так, ось і дітки готуються, так, до того, що прилетять шпаки. Ось уже двоє прилетіли. Дітки ж розвішують шпаківні. Тепер ми поговоримо про те, які ж зміни відбуваються у живій природі навесні. Подивіться, що ми бачимо на цих малюночках. Саме говоримо зараз про живу природу, про рослини, про тварин. Щойно пригріло сонечко, починає проростати молода травичка. З'являються ранньоквітучі рослини, першоцвіти. Це і підсніжники, і проліски, і крокуси. Прокидаються дерева, починається сокорух. На листяних деревах і кущах набрякають бруньки, з'являються сережки, квіти, а потім з'являється і листя. Окремо поговоримо про цей першоцвіт, який називається мати й мачуха. Це лікарська рослина з такою цікавою назвою. Її використовують при простудних захворюваннях. Дуже цінують її і пасічники, адже вона цвіте тоді, коли інші рослини ще не цвітуть. І бджілки летять збирати пилок. Ще в березні, тільки-но потеплішає, з'являються перші комахи – веснянки, мурахи, кропив'янки. Багато комах можна побачити біля квітучої верби, біля медунки та на першоцвітах.
Повертаються з вирію перелітні птахи, починають мостити гнізда. Згодом відкладають яйця та висиджують та доглядають пташенят. А ось і земляна жабка вже гріється на сонечку. Прокидаються звірі, які були у сплячці. Лісові звірі линяють, народжують малят та доглядають за ними. Ось ми бачимо ведмедів, малесеньких ведмедиків та їх маму. А це, подивіться, які крихітки. Це мама їжачиха та маленькі їжачки. А ось вони вже й підросли. Так виглядають лисенята з мамою лисицею. А це білченятко в лапках переносить білка. Погляньте, це малята поросята дикої свині біля мами. Вона їх годує молочком. А це серед квітів сидять малесенькі кроленята зі своєю мамою. Ну а зараз гра «Продовж речення». Готові? Починаємо. Навесні небо яке? А сонце що робить? Дні які? А ночі? Сніг і лід, бурульки що роблять? Навесні повітря яке? Температура повітря що робить? А хмарки які? На водоймах починається що навесні? А ґрунт що робить?
Перша гроза гримить коли? Це ми зазначили зміни, які відбуваються навесні у неживій природі. Тепер поговоримо про живу природу. Дерева що роблять навесні? А травичка що робить? Розцвітають перші квіти. Які? Як вони називаються? З'являються перші комахи. Які? Назвіть їх. Повертаються з вирію хто? Птахи що роблять навесні? Звірі, які взимку спали, що роблять? Турботи у лісових звірів навесні які? Ну а зараз я вам пропоную перейти за посиланням, що є у вас у завданнях уроку, переглянути відео та відгадати, які птахи співають у тому відео. Ну, а закінчити урок я хочу таким висловом порадою. Красу рідної природи розуміти серцем вчись. Дякую вам, дітки, за увагу. Бажаю приємного перегляду цікавого відео, яке я вам запропонувала, та побажаю побільше спостерігати за погодою та за природою. Це дуже цікаво та корисно. До зустрічі!